Ідеш, значить?
Іду.
Ти негідник. Мерзотник, егоїст, бабій. І взагалі ти повна нікчема.
Зупинися.
Слухай, іди, вітер тобі в спину, я тебе не тримаю. Дякувати Богу, діти вже виросли, живуть своїм життям.
А до чого тут діти?
Не мучитимуться, не проходитимуть через розлучення. Ти взагалі навмисно цього моменту чекав?
Але їм все одно доведеться розповісти.
Ось ти їм і розкажеш.
А ти куди?
Мені треба випити.
Ти ж не п'єш і не куриш.
Почати ніколи не пізно.
Це точно. У мене бабка все життя була не питующа і не куряща. У сімдесят викурила першу цигарку, у сімдесят п'ять випила першу чарку. І з того часу понеслося. Вона би на панель пішла, якби не ревматизм.
У тебе ревматизм.
У бабки.
Якої бабки?
Ти мене не слухаєш. Взагалі, чого з пляшки п'єш?
Чому п'ю? Напитись хочу.
М, Тоді пригальмуй, а то без досвіду накидаєшся. Бо в будь-якій справі треба розум і розуміння.
Слухай, ти йдеш? Іди, сама розберусь.
Да бачу, як розберешся.
А ти в нас криниця розуму і розуміння. Взяти хоча б твою безсмертну фразу «Привіт, я від тебе йду».
Ну я ж не просто так бовкнув.
Довго думав, весь змучився.
Так, змучився. Такі рішення визрівають довго, болісно.
І вискакують, як джин з пляшки.
Ну кажу ж, раптове просвітлення.
Ой, розумію. Який чудовий напій. І скільки втрачених років. Нічого надолужу. Піду в запій. Мені ще й співчувати будуть. Бідолашна, напилась голови. Він їй зраджує. Наліво, направо.
Я й про просвітлення кажу. А ти як завжди смієшся.
Сміюся, щоб не плакати.
Так, давай почнемо спочатку. Я прийшов на роботу.
Яка точна фраза? Сміюся, щоб не плакати.
Я прийшов на роботу.
Інтригуючий початок.
Прийшов на роботу, сів за стіл, зайнявся справами, щоденними, звичними, монотонними, все по накатаній колії. Подумав, а чи не збожеволів я? Ні, я не збожеволів. Мій розум світлий, як ніколи. Я зрозумів, що моє життя змінилося докорінно. У вас все добре? Запитує незнайомка, яку я знаю п'ятнадцять років. Як же її ім'я? Типово ірландське.
Хуліо Хуліганс.
У вас все добре? Запитує дбайливо. Бачить, що сижу, як приголомшений. Так, так, відповідаю, все добре. Адже не скажеш їй, що моє життя змінилося докорінно.
Згнило докорінно.
Відправив її за чимось неважливим, а сам думаю, що за чортівня? А може, це інсульт? Кидає то в жар, то в холод. Долоні спітніли. А в мене ж ніколи не пітніють долоні. Важкість у шиї, судомою звело, все тіло задубіло, а долоні горять. Крижаний, здається, зараз крига хрусне, побіжить тріщинами. І ось тут відриваюся від землі. Бачу себе, бачу своє тіло. Так буває під час смерті, коли душа покидає тіло. І ось тут просвітліло, накотило гігантською хвилею, начебто як у містиків чи ясновидців. І я зрозумів, починаю нове життя. Ну, що скажеш?
Можна коротше?
Мене трясуть ридання. Мені й болісно, і солодко. Омитий сльозами, я повертаюся у власне тіло. Стаю за столом, виходжу з контори, зачиняю двері, їду додому, як у тумані, бачу тебе. Чекаєш. Я кажу, йду. Я від тебе йду.
Все?
Все.
Зрозуміло.
Тобі справді все зрозуміло?
З небувалою ясністю.
Чи ти трохи того назюзюкалась?
Так, звідки мені знати?
Але промову ти штовхнув чудово. Щиру таку, душевну.
Дякую.
Просто, але зі смаком.
Я старався.
Точніше, із присмаком. Із сильним присмаком мелодрами.
Чого, чого?
Мелодрами і істерики.
Все жарти жартуєш.
А ти чого хотів? Щоб я слухала, відкривши рота? Ах, як я розумію твої муки. Пішов ти знаєш куди?
Так і є. Назюзюкалася.
Ти моє кохання, без тебе я ніщо. Я гину, гину, гину.
Замовчи.
Ти моє блаженство, моє життя.
Та замовкни, кажу.
Поклянись, що любиш, що ніколи не залишиш. Придурок.
Напилася, як дешева повія.
У нього криза ось такої глибини, ось такої широти, а вона злидня не спікається.
Як ти мені набридла!
Знаєш, я тобі не дівка чергова. Кинеш, іншу таку не знайдеш.
Це точно.
Я що для тебе? Занадто стара. А чи може я занадто зріла? А може ти взагалі імпотент? Ну, як позавчора. Чи ти забув, що ми тридцять років прожили з тобою разом? Ну що? Що з тобою трапилось? Нічого? Нічогісінько?
Браво!
Дякую, дякую.
Арія праведної дружини.
Дякую.
Так, ми з тобою прожили разом багато років. Скільки втрат, скільки було всього з нами.
Ой, цю пісню не заводь!
Ти мене ніколи не розумієш.
Можна подумати, ти з'явився за розумінням, чорта з два.
А тобі розуміти нічого. Є речі, які сильніші за нас. Ми просто нутром відчуваємо, так треба.
Ти що за фігню несеш?
Раз. Я пішов.
Ні. Ти нікуди не підеш.
Я вже пішов.
Ти не можеш піти.
Чому не можу? Приїду в готель. Господи, ну же всі так роблять. Візьму валізу, згрібну дрібнички, все, що потрапить під руку, і в готель. А потім, коли тебе не буде вдома, повернуся і заберу свої речі остаточно. Ми наймемо адвоката, і він розпиляє наше спільне життя навпіл.
Як ти красиво все Розкладаєш.
Так, розпиляє нас, як сіамських близнюків. І від нашого шлюбу залишиться лише порожня шкаралупа, раковина від молюска.
Який текст, які образи.
Не перебивай, але ми виживемо, ми прорвемося крізь темряву, подолаємо дев'ятий вал.
Картина враження. Пензля Клода Моне.
Можливо, ми виживемо, виринемо, вдихнемо на повні груди.
Так, стоп. Цей монолог слабенький.
Можливо. Можливо. Отже,
Отже,
час. Піду збиратися. Відкрию шухляду комода, згрібу дрібнички в валізу.
ти нікуди не підеш.
А, застібну блискавку, озирнусь, зітхну.
Заткнись!
А потім подумаю, чи не збожеволів я? Відкину цю думку.
Заткнись, кажу.
Підхоплю валізу, наберу повні груди повітря і вийду геть.
Сядь!
Ну пусти, ну будь ласка. Ну не стій у мене на шляху, а?
Не пущу!
Та пропусти ж, кажу!
Не пущу!
Пропусти мене!
Ах ти ж! На!
А я від тебе йду!
Нікуди! Ти від мене не підеш!
Я вже пішов, я вирішив!
Нічого ти не вирішив! Нікуди ти не підеш!
Піду не наздоженеш!
Гад! Козел! Отримуй!
Та пусти, все скінчено!
Не пущу! За душу своїми руками!
О, о. Ти жива?
Начебто, а ти?
Здається, живий.